Чим ви подобаєтеся своїй коханій людині, а що він чи вона у вас хотіли б змінити, а також перспективи на найближче майбутнє вашої пари. І вашій коханій людині подобається те, що ви не уникаєте якихось емоційних ситуацій, те, що ви залишаєтеся, не дивлячись на те, що може щось бути болюче, на те, що може бути щось негативне, що ви демонструєте якусь таку стійкість і здатність бути наполегливими в стосунках, зберігати ці стосунки. А також вашому коханому чи вашій коханій подобається, що ви відкриті до якихось нових можливостей. Ви не закриваєтеся в собі, ви готові реагувати, ви готові підтримувати, ви готові бути відкритими, емоційно відкритими до своєї коханої людини. А ще цінить вас ваша кохана людина за те, що у вас немає якоїсь холодності, немає якоїсь закритості. Ви завжди готові до відвертої розмови, завжди готові підтримати, знайти слова підтримки, розповісти про щось, про що вас питають. Але, ймовірно, є в вашому характері отакий нюанс, що ви душа компанії, що ви полюбляєте спілкування, велике спілкування, велике коло оточення. А оцей момент вашій коханій людині не дуже до вподоби. Імовірно, або ваша кохана людина не дуже відкрита до інших людей, або ж ваше коло оточення не дуже подобається. І хотілося б вашій коханій чи вашому коханому, щоб трішки менше біля вас людей були, а більше уваги ви приділяли саме їй чи йому. І чомусь зараз вашій коханій людині здається, що ваші стосунки будуть якимись такими неспокійними, нерівноцінними, негармонійними, що є у ваших стосунках якісь моменти, які заважатимуть гармонії цих стосунків, що або хтось когось ображатиме, або хтось несправедливо ставитиметься один до одного. Та загалом стосунки залишаться такими, якими вони є на даний момент. Нічого в ваших стосунках кардинально не зміниться. От які вони сьогодні, які вони були вчора, таке майбутнє ваших стосунків очікує і надалі. Якщо у вас там гармонія, якщо у вас там все добре, то це, звісно, добре. Але з огляду на те, що ваша кохана людина цінить вас за те, що ви відкриті, за те, що ви не боїтеся якихось емоційних викликів, за те, що ви не здаєтеся, коли вам емоційно погано, то щось, мабуть, у вас там не дуже добре. Можливо, у вас там є якісь сварки, можливо, у вас там є якісь конфлікти, якісь непорозуміння. І швидше за все, найближчим часом нічого там у вас і не зміниться. Якщо ви і зараз сваритеся через якісь дрібниці, то, на жаль, найближчим часом і надалі будете сваритися. Якщо ж, дасть Бог, я помилилася і немає у вас ніяких сварок, у вас там все нормально, все гармонійно, отже, й найближчим часом також буде все нормально і все гармонійно.